Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Вітаю всіх шанувальників високого і прекрасного мистецтва слова на черговій зустрічі в Домі книги. Нині у нашій програмі вас, любі друзі, чекає справжня несподіванка – зустріч з відомою тернопільською письменницею і громадською діячкою Лесею Романчук. Леся Романчук справді працьовита письменниця, адже з'являються одна за одною книжки. Цього разу ваша новинка «Цвіте терен». Доволі промовиста назва, назва культова, назва метафорична. Пані Лесю, яка передісторія цієї книжки і чому в неї така назва?
Передісторія дуже довга. Власне, все, що з'являється в житті письменника, воно з'являється для того, щоб колись увійти в книгу. І тому не випадково я живу в місті Тернового поля. Тому не випадково моя улюблена книга «Поющие в терновнике». І, мабуть, не випадково навіть зірка на алеї зірок – це квітка терну. Бо е, з терном багато що пов'язане в житті тернополян. Терени вовків послав Господь на землю після гріхопадіння людей, сотворених ним чистими. Так що і терен, і Тернопіль – все дуже не випадково. От тому книга так і називається. І потім цвіте терен, і далі ми вже чудово знаємо, що буде далі, правда? Та й квіт опадає, хто з любові не знає, це той горя не знає, а я молода дівчина, ну вже й ніби не дуже молода, та й горя зазнала, і далі, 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 все, що в пісні написано.
Тобто книжка про любов.
Взагалі, сюжетів на світі є, мабуть, два – любов і смерть. Це є те, про що можна писати, якщо ти сподіваєшся на щось вічного.
Сюжет вашої історії «Цвіте терен». Наскільки тут переплітається любовне, трагічне, щасливе, болісне? Наскільки цей сюжет глибинний, наскільки тісно він пов'язаний з реальним життям?
Знаєте, мені вже людей, мабуть, п'ять сказали, що то книжка про них. На перших сторінках першого тому вказано, що автор не несе відповідальності за бажання читачів пізнавати когось у вигаданих автором персонажах. І тому те, що навколо нас діється, воно в книгу входить завжди. Можливо, хтось впізнає якісь реальні речі, які траплялися з людьми. На то нема ради, і нехай це люди роблять. Але е, суть така, ця книга – це є глибинний роздум про е, наше життя, про кохання як таке, про е, вірність як таку, про віру, Про речі високі, чисті, глибинні, то є книжка для того, щоб усвідомити себе у світі, світ у собі, щоб усвідомити своє місце в серці Бога, щоб усвідомити те, що якщо над тобою не тримає крила Господь, над тобою не тримає крила ніхто. І, власне, історія, як ця книга писалася, то, повірте мені, напевне, немає книги такої, яка б писалася, власне, таким болем серця, яким писався цей терен. Бо тернові вінки, скажімо, собі на голову одягати, воно і недобре, і не мудро, і, і власне, то є для себе самого, то є якесь, можливо, руйнування, а можливо, ні, а можливо, піднесення. Я не знаю. І е, знає тільки той, хто це прочитає до кінця і прийме то е, собі в серце.
Я знаю, що в вашій книжці «Терен» є певні чудеса. Чому ви вирішили таке явище чудесного у цій книжці висвітлити?
Знаєте, коли з тобою в реальному житті трапляються ці чудеса, ти не маєш права про це мовчати. Воно десь має бути записане. І, власне, оці е, випадки, вони тут описані. Це, зокрема, випадок, коли е, молитва священника врятувала життя е, жінці, якій за всіма законами треба було померти. Але сталося так, що Господь втримав маму чотирьох дітей на світі, хоч за законами медицини того мало б не бути. Інше – це моє дитя, мій син, який в Атлантичному океані читав собі оцю мамину книжку «Лицарі любові і надії», просто тому, що він віз цю книжку моєму другові в Нью-Йорк. І от дитина мамі телефонує, і так веселенько, знаєте, як то ті наші хлопчики комп'ютерні. Каже, мамце, а ця опція, що так працює? Кажу, як, сину? Я ж не молився, не хрестився, я навколішки не ставав. Я просто читав твою книжку, я просто читав, а в книжці була молитва, і зупинився шторм в Атлантичному океані. Хіба так буває? Я спочатку, так, знаєте, оніміла на якусь хвилю, а тоді кажу сину, мабуть, так буває. Бо якщо молитва апостола святого Павла написана мамою в книжці, прочитана сином, Реально зупиняє шторм в Атлантичному океані. Мабуть, воно так працює, мабуть, воно так є. Тільки ми мусимо то помітити, ми мусимо то взяти в душу, в серце. Це треба зрозуміти, що це тобі Господній знак. Якщо ти це зрозумів, працюй далі, Господь з тобою. Якщо ти того не бачиш, то ти колись побачиш, але може бути пізно.
Ну і, власне, я думаю, що за цю вашу книжку «Цвіте терен» і також за всі попередні книжки, за вашу літературну творчість ви на цьогорічному форумі отримали персональну відзнаку президента форуму «Найкращий автор». Як ви гадаєте, за що саме ви отримали цю нагороду?
В мене є тільки одна премія, найдорожча моєму серцю, це серця моїх читачів і ті книжки, які купують мої читачі. От і все.
Це для вас несподіванка була, так?
Абсолютно. Я навіть на другий день тільки про це дізналася, розумієте, коли, скажімо, я навіть... Чого б я ходила туди, де роздають премії, як мені там все одно нічого не належить. Я гадаю, що це, ну потім так принаймні казали, що це, власне, за сукупністю створеного. Ось, і це не є за якусь книжку, а, власне, за ті речі. І за, очевидно, любов читачів зіграла якусь певну роль.
Роман «Лицарі любові, я надіюсь, сьогодні перегукується з тими подіями, які ми переживаємо, оскільки ми виборюємо своє справжнє українське «я», хочемо бути незалежними. Як сьогодні письменники прилучаються до відстоювання української національної ідеї, до здобуття перемоги?
Скажімо так, що я віршами чи прозою зараз до цього, мабуть, долучаюся менше, але я дуже активно долучаюся до цього своєю роботою блогером. Знаєте, ти будуєш собі своїми книгами не тільки якийсь, ну, постамент, скажімо, для того, щоб якось там стати і щось трошечки бачити, можливо, більше тобі Господь покаже, ніж тому, хто цього не робить. Розумієте, тут навіть не мова в тому, що якась там популярність, а це просто твоя праця, яка дозволяє тобі вкопуватися глибоко в матеріал. І от коли ти вже що-небудь значиш як якийсь авторитет, тоді люди дослухаються до тебе і до твоєї думки, коли справа стосується політики. Але тут люди дуже чисто фільтрують, чи ти насправді такий в житті, яким ти себе хочеш подати через книгу. І люди дуже це добре бачать. Якщо ти реально не такий, тобто ти створюєш собі образ там якогось там такого борця там і так далі, а сам замість того, щоб перебувати в зоні АТО, так як ти собі там пішов і знимкуєшся, ти сидиш собі тихесенько в місті Тернополі в ресторані, і тобі там добре, то люди зразу кажуть, це одразу закриває всі шляхи до людського серця. То є так, то є просто замкнено. Не, ми тобі не віримо, кінець.
І зараз, після нашої Революції Гідності, оця суспільна самосвідомість, вона настільки зросла, люди зараз стали настільки іншими, що їм збрехати просто нереально. Їм вже скінчилася ота, е, ті макаронні вироби на вуха, розумієте, цього не можна вже робити. Ти мусиш казати людям або правду, подобається їм, не подобається, то інша річ. Але е, ти маєш їм подати якийсь е, новий сенс життя, якийсь сенс е, того, що вони бачать навколо. Зараз дуже важливо, зараз надважливо, зараз суперважливо дати людині той оптимістичний сенс життя. Я намагаюся це робити, працюючи в е, своєму блозі порталу, е, українсько-польського порталу А чотири. На, е, ну, хто читає мій Фейсбук, то він це так само чудово розуміє. І е, там я намагаюся аналізувати, власне, глобальні такі стратегічні напрями розвитку України. Навіть якщо це декому здається зараз, а й що ви там пишете? Я знаю, що я пишу. І побачите, так воно буде, тому що вже дуже багато всього, що отут написано, збулося і справдилося. От даруйте в цій книзі зовсім випадково, на одній з останніх сторінок. У мене там собі такий герой один, ну собі герой, він там губернатор того міста і так далі, але він чиста і чесна людина, розумієте? Він в мене на хвилиночку, знаєте, як називається? Випадково, я просто, називається отак, від вінта, вхопила перше ліпше прізвище, вліпила сюди, книжка ж одинадцятий чи дванадцятий рік. Він називається в мене Олексій Дорошенко на хвилинку. Ну і таке інше, таке інше. Таких речей є просто купа.
Така історія пересторога свого роду, можна сказати.
Щось такого, розумієте? І по цій причині я добре знаю, що зараз нам потрібна Берлінська стіна. Розумієте? І нам потрібно по один бік тої стіни, де дев'яносто п'ять відсотків України, зціпивши зуби, кусаючи губи, що хочете робити, будувати державу таку, якою колись була Ф Р Н. А по другий бік, нехай собі буде Г Д Р. Але ви пам'ятаєте, що вони робили? Вони через ту стіну всіляко намагалися проникнути. Чому? Тому що там люди добре жили, тому що там було краще. І так буде завжди, розумієте? Це закон сполучених посудин. Якщо тут погано, а тут добре, хочеш ти, не хочеш, подобається тобі, не подобається, ти прагнутимеш потрапити туди. І ось е, Цього ми маємо досягти. Ми маємо зробити так, щоб було «люби Україну або забирайся звідси». Щоб ми могли чітко це сказати і щоб люди казали: так, Україна – це реально круто, я хочу тут жити, тут багата країна, тут все прекрасно, тут чудовий клімат, тут класні люди, я буду тут жити. А там я не хочу, тому що там е, крадуть, там е, злодійство, там погано, там вбивають, там я не буду. Але це людина повинна збагнути. Для того, щоб ця людина збагнула, потрібен час. Людина повинна спробувати. Ти хотів це, маєш, на, їж його ложкою, хоч трісни їж. Хотіли ви там децентралізацію, ви хотіли там якесь самоврядування, та нате його, пробуйте. Тому що коли людина щось хотіла, а йому не дали, він каже: ой Боже, це ж було таке гарне, я так всього хотів, ви чого мені не дали? От якби, ох, я б тоді мав. А тепер ви маєте, ребята, Якутію, Колиму, пробуйте, там дуже добре, вам, вам хотілося Росії, нате вам Росію, їжте хоч повилазьте. Ось, я перепрошую, щось мене вже понесло, даруйте, але знову таки, це має відбутися, розумієте? Має це статися, і людина повинна кожна прийти до цього самостійно. Має бути, як Маріуполь. Ми спробували цього, ми цього не хочемо, ми готові на смерть стояти, щоб в нас цієї біди не було. І от коли таким чином згуртується вся країна, розуміючи, що по один бік стіни без, е, радісне і щасливе майбутнє, а по другий бік стіни біда, горе і крок назад, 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 от до тих пір ми повинні воювати за те, щоб по наш бік стіни було щасливе і гарне життя.
Щиро дякуємо за розмову. Бажаю вам, перш за все, натхнення, витривалості і всіх щедрих господніх ласк, аби вони постійно супроводжували ваш життєвий шлях. А вам, любі друзі, я бажаю зануритися у таке бездонне джерело творчості нашої тернопільської письменниці Лесі Романчук, оскільки це джерело, де дуже багато є любові, краси та історії. Усіх вам благ і до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.